Вітаю вас, діти! Є правила захисту всім нам відомі. Їх треба завжди нам усім пам'ятати, тож будемо зараз їх всі повторяти. Не можна гуляти самим у дворі. Це треба всім знати, батькам, дітворі. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Говорять, прийшли ми від мами, прийшли ми від тата. Не довіряйте, перевіряйте. Не можна з чужими людьми розмовляти, дарунки від них вам не можна приймати. В машині чужі пропонують кататись. Що, будем сідати? Ні, рішуче відмовляйтесь. Вибрати місце для розваги треба вміти і без мами. Коли граєтесь в оселі, не підстрибуй аж до стелі, бо як скинеш з шафи вазу, гуля вискочить відразу. Не дивися вниз із вікон, із балкона не кричи. Мамам треба пам'ятати, дрібних речей не давати, бо шпильки голки – то не ігри для дитини. Квасоля, намистини можуть привести до бід. Для безпечної ігри місце вибери і ти. Щоб лиха в дім не пускати, дрібні речі слід ховати. Любі діти, бережіть себе і своє здоров'я.